В сільраді вони мусили, ви знаєте, що статистика в них дуже серйозно бралася, і треба було все статистично документувати. Отже, так багато людей вмирає, то вони мусять кожну людину записати і дати причину смерті. Ну, всі ці, що повмирали з голоду, то не можна було, прийшла з обласної, там їхньої та її канцелярії, прийшла, значить, наказ не подавати голод як причину смерті. То тоді цей голова сільради видумав, що вони вмирали з виснаження або з дизентерії. І то так каже, всі ті люди, всі за одним, от, знаєте, то якби хтось такий, що подивився на то, побачив, власне, пізніше ті, що працювали з тими документами, то, напевно, дуже скоро, ну чому це здоровий чоловік з виснаження вмирає? Так що це така була статистика і таке було все. То була відповідальність, мабуть, голови сільради. Тато був тільки бухгалтером, а там був ще секретар, але тому що їх було замало на ту кількість, щоб всі виповнювати, то вони його попросили, щоб він допомагав. І так він побачив, бо інакше вони могли сховатися, але вони просто не дбали, видно, що думає, кому він скаже. Вони ж не думали, що він виїде за границю і скаже, <laughs> тут напише про це. Так, мій батько, бачите, він був вже сиротою від 11 років, але його завжди переслідували. Я пригадую час, коли тата час від часу кликали до НКВД. Він мусив йти до Черняхова, це Черняхів, це було наше районове місто. І він там ходив, і він ніколи не знав, чи він вернеться додому. Так що ми всі прощалися з ним, бо його могли забрати, а вони його там питалися. За що його багато переслідували, знаєте, за що не так? І за це, що він був син Куркуля, а друге, що він оженився із, як вони казали, полячкою. Моя мама походила з Галичини, з гір. Вона десь у 14-му році згубилася від своїх батьків, і вона жила деякий час у тата в хаті, і вони якось так познайомилися і поженилися. Отже, вони знали, що вона є з Західної України, і тоді цілий час, чи ми маємо кореспонденцію якусь, чи ми то. Це таке було життя тих людей. Так що тато її боявся жахливо. Вони в Німеччині шукали спеціально за татом, щоб його знайти. Бо вони не люблять пускати жертву з рук.